Був біля обстрілу, може прямо в лікарню, може там до сотні метрів від неї градом. Бо, як зараз пам'ятаю, нас вивезли вже з палат на коридор. Починається такий плотний обстріл, і після останнього падіння снаряду всі вікна так вилітають. Я чую такий запах пороху і такий: о, і мені ж так трошки класно стало. І ми ще там полежали на коридорі, а трошки згодом вони з якимось цікавим, не знаю, для чого вони це зробили, вони ту лікарню просто впритул з танку обстріляли. Тоді я взагалі не спав зовсім. За рахунок того, що в мене були дуже дикі болі, а знеболюючого немає. І коли вони ото впритул обстріляли лікарню з танк, або з танку, або з танків, я з моїм побратимом, нас трошки просто прикидало там камінням, трішки там, ну, може, до п'яти метрів, там навіть стеля впала на двох і були двоє двохсоті. Потім нас знесли в підвал той же лікарні, і там я пролежав дуже довго. Ну, хол... темний, холодний, сирий підвал. Там були і цивільні, там були і військові трьохсоті, які там, ну, на той час були. Ось, і там вже потім, найкраще, як то я тоді ще пам'ятаю, потім ще орки якимось дивом піймали Д Р Г, там було два хлопці і дівчина. І їх так завели за двері, як підніматися з підвалу на перший поверх. І чують тільки так три постріли. Бум-бум-бум. І все. Бондаренко Дмитро, старший матрос тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Проходив я службу в батальйоні матеріально-технічного забезпечення, в роті матеріального забезпечення автомобільного взводу підвозу паливно-мастильних матеріалів. Я був водій-заправник, і в мої обов'язки входило їздити на нуль і заправляти бойову техніку, таку як танки, гради, там, ну, в такому форматі. І в мене якраз це, в принципі, ну, був мій основний Напрямок. Ми якраз в ніч на, з двадцять першого на двадцять друге, ото було, був прямий, була пряма трансляція е, промовини Путіна стосовно цієї спеціальної операції. І от якраз, в принципі, в ніч з двадцять першого на двадцять друге, ну, воно так почалося раніше, але більш базово, вже більш масштабно вже почалось в ніч на двадцять друге. Був такий невгласний наказ речі свої переносити до авто і чекати команду виїзду або на Ілліча комбінат, або на Азовсталь. І ми якраз малися десь, десь на годині третій виїжджати на виїзд, знову ж таки заправляти авто. Я якраз вийшов там, де ми проводили відпочинок свій, з баулом, підкурив якраз цигарку і йду до авто ну, перенос, переносити речі. Я спочатку забуду телефон, повернусь, заберу. Забуду цигарки, повернусь, заберу. Так само запальничку, підійду, заберу. І от, в принципі, мені доля каже, типу, останься, посиди, і потім вже йди. Ні, я прийшов, забрав, пішов. І чую свист. Я так подивився. Ну. А він вже, ну, такий сильніший, сильніший. Бачу, ззаді мене була М Т Л Б. Я до неї, в принципі, спробував трішки, ну, сіпнутися, але трішки не встиг, і мене якраз міною зверху донизу, спочатку плече, і потім вже ногу. Я впав, прикрив правою рукою собі голову, наскільки зміг, і чекав, доки закінчиться обстріл. Він же закінчився, я виліз на свій баул, підняв цигарку, вже докурив і дивлюся такий до забору, там лежить шмат шкіри, там шмат шкіри. Піді мною така лужа крові, ну, подивився, і потім вже починаю просто кричати, що я трьохсотий. Підбігли хлопці, накинули мені, точніше, дозатягнули там турнікети і відправили вже на лікарню. А вже потім, як прийшов трошки пізніше там хірург, і давай працювати з моєю ногою, я її не відчуваю. Він її там прокалує, тикає, ну я її не відчуваю. І лікарі прийняли рішення її повністю відрізати. В полон я, якщо так брати, то потрапив тринадцятого березня. В ніч на тринадцяте вже на ту лікарню зайшли орки. Вони такі, а ми ще були тоді на, ну, там, в принципі, було багато військових трьохсотих. І Нацгвардія була, прикордонники, і механізовані бригади, там, які там були, і артилерія була. Заходять два орки, такі питають, типу, ну, є В С У? І медсестра така, типу, на кожного, типу, потикала пальцем.
Ну, до мене такий підходить, каже, що тут робиш? Кажу, лежу. Що, не видно. Він таки піднімає ковдру, бачить, що, без, що ноги немає, каже. Ясно, каже, ну, лежи. Там, що саме цікаве, їжі там, ну, в принципі, не було нічого. Ми, якщо щось там вдавалося, щось там трошки поїсти, це десь раз у чотири-п'ять днів, не більше. Вода була те саме, якщо й була, то, може, технічна. А так бувало, що трошки, якщо був, було таке невелике щастя, що пройшов дощ, а у деяких людей, які жили на, поряд з больницею, у них були басейни, де вони збирали дощову воду і, ну, набирали там воду, яку, в принципі, ну, якщо вона нормальна, то й можна пити. Там була одна сім'я більш до літнього віку, потім їхній е, син з невісткою, з, з онуками, вони якраз, ну, якось виїжджали. Що саме було цікаве, там багато хто виїжджав е, з білими прапорами, з написом «Діти». Нема різниці, діти, не діти. Обстрілювали все, що їхало, все, що двигалося. І одна така сім'я попадає якраз таки так само на ту саму лікарню, той самий підвал. І син з дружиною, з невісткою, вони, коротше, виїхали в Росію, бо в неї там родичі. А вона каже, ні, каже, я, каже, Росію не хочу, мені краще в Україні. І вони, і вона мене дуже довго вмовляла, щоб, ну, мене вивезли в Донецьк. Кажу, кажу, ні, кажу, я лучше, каже, тут, а кажу, лягу, ну, я кажу, я не поїду. Ти, каже, дурачок, в тебе двоє дітей, каже, ні, типа, давай трошки візьми за розум, каже, ну. А мене вже, ну, вже, вже шукав чимось таким, щоб трошки собі щось там вже порізати і, ну, на крайняк уже. В общем, мене потім перевезли вже в Донецьк, туди. А, та сім'я потім ще там залишилась. І саме цікаве, нас обміняли двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять другого, а тридцять першого нуль шостого вона, вона дзвонить дружині і каже, що вони вже в Данії, вони якраз у цей весь час вони якраз е- намагалися виїхати, виїхали в Данію. І дружина потім каже, що типа, ну, а питає, типа, що там Дмитро, каже, ну, позавчора обміняли. Як сказати, навіть не то, що там навіть, не знаю, навіть не хрещена мати, можна друга мати.
Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую.
В дом заходить наш кіт.
Так, ну давайте тоді почнемо з цієї традиції. Сьогодні в нас дуже важливий день, як для вашої родини, так і для родини «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо передавати вам від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру. Пропонуємо роздивитися.
Дякуємо. Так. Мені подобається. Класно. Дуже чітко. Оп. Якраз не нормально. Класно. Світла така.
Сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Також хочу вам передати слова безмежної вдячності як від засновника, так і від цієї команди «Серце Азовсталі» за те, що боронили і бороните нашу країну, за все, що зробили і робите для нас. Ми вам безмежно вдячні і дуже хочемо, щоб ця оселя стала новим фундаментом, новим а, таким поштовхом в найкраще майбутнє. Нехай вам тут буде затишно і щасливо. Я вас вітаю.
Дякуємо, дякую.
Це ключі від вашої квартири і сертифікат.
Дякую. Хочу сказати велике спасибі Рінату Леонідовичу за те, що він дуже багато робить для, для, для нас, таких хлопців, як, як ми є. Це, в принципі, для багатьох є начальний фундамент для нового життя, для якогось здобуття там або освіти, або нової професії, роботи. Велике дякую. Рінат Леонідович, в принципі, от стосовно от, в принципі, цих всіх е, програм, які є, ну, красавчик. Ну, дуже допомога сім'ям військовим, військовим, які навіть е, не одружені ще там холості, в принципі, для отримання житла, освіти, е, протезування чи навіть там психологічної реабілітації. Ну, дуже класно.
Що далі? Які для себе бачите шлях? Чим би хотіли займатися? Я знаю, що точно вже є плани.
У мене в планах щось є відкрити своє, може фастфуд, а взагалі планую або перекваліфікуватися, або отримати вищу освіту і піти, ну, працювати. Бо, в принципі, пенсія пенсією, а працювати то треба.
Ми незабаром плануємо відкрити такий проєкт в Україні, який ми робимо під, скажімо так, супроводом експертів з Америки.
Так.
Тобто такий проєкт існує в Америці саме для ветеранського бізнесу, навчання на базі діючого бізнесу.
Mm.
Зараз ведемо перемовини з власниками бізнесу, де ми можемо це зробити, де можна побачити безпосередньо процес. Як би не було важко, триває реабілітація. І зараз Дмитро потребує сучасного протезу, у нього двоє маленьких дітей, а в нього родина, і він хоче бути функційним, він хоче максимально покращити свою якість життя, незважаючи на те, що в нього дуже висока ампутація ноги. Тому серце Азовсталі долучиться до цього процесу, обов'язково допоможе отримати такий протез. І далі, далі майбутнє, він би хотів би на це навчатися. І саме наш проєкт «Доктек», який ми зараз робимо разом з американськими партнерами, стане тут дуже доречним і допоможе йому розвиватися на цьому шляху.